Я хочу бути корисним для наших Збройних сил України. Ми читаємо список того, що необхідно, потім ми якби об'єднуємося там в групі, списуємось і чим можемо, тим і допомагаємо. Я раджу кожному не сидіти на місці, а допомагати нашим Збройним силам України, тому що разом ми сила. Слава Україні! Працюю, працюю на себе, тобі ж працюю вдома, сільським господарством займаюсь. Ну і плюс до всього це все поєдную разом з волонтерством. По-перше, я хочу бути корисним для наших Збройних сил України, тобі ж не сидіти просто склавши руки. Ну, оце мене і надихнуло саме. Спочатку я займався цим сам, ну, тобі ж на початку перше, що я зробив, це зібрав речі, необхідні для людей, там, де бойові дії тривали, розпочались, вірніше. А потім продукти харчування, і так воно пішло, пішло, пішло. Так, займаюся я не сам, у мене є друзі, у мене є колеги, скажімо так, які мені в цьому допомагають. Ну і наші небайдужі мешканці нашої громади. Тобі ж ми закриваємо збори, стараємося як можна швидше це зробити. Робимо те, що можемо. На початку ми патрулювали на автомобілях вночі наші села, які кругом Тростянця. Потім ми пішли на блокпост, і вже ж потім я почав займатися волонтерством. Допомагаємо не лише військовим, тобі ж там в Херсон була допомога, була допомога в Харків, була допомога в Запоріжжі. Тобто, де є потреба, ми намагаємось туди якби її закрити. Тобі ж це не тільки військові, це люди, які, скажімо так, нуждаються в цьому. Це продукти харчування, це одяг, для тварин корм, також, що ми там ще збирали, запчастини на машини, то для військових, це конкретно було для військових. А взагалі ми читаємо список того, що необхідно, потім ми якби об'єднуємося там в групі, списуємось і чим можемо, тим і допомагаємо. Я почав допомагати дівчині, це моя подруга, звуть її Аня. У неї брат помер в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вона потім пішла, звільнилась з роботи і під час повномасштабної війни пішла повністю волонтерити. Тобі ж вона була на нулі там постійно. Так, я з нею раніше співпрацював на одній роботі, і якби в нас дружні зв'язки залишились, і тобто спочатку я відправляв лише виключно їй. Ну а потім, як ми почали спілкуватися з усіма волонтерами по Україні, можна так сказати, то Наш, скажімо так, контингент <laughs> допомоги розширився. Співпраці конкретно з якимись фондами немає, тому що якби я не офіційно волонтер, я сам від себе. А так ми так зв'язуємося і точково з усіма волонтерами. Хто чим може допомогти, скажімо так, взаємозаміняємо друг друга, доповнюємо. Іноді буває досить складно. Збір закривати зараз тяжко, тому що ну, я не знаю, чому так. Ми намагаємось, закриваємо. Звідки беру сили? Я не знаю, звідки вони беруться, вони самі, напевно, десь з'являються, тому що потрібно допомагати нашим хлопцям. Щоб тил не став фронтом, тилу потрібно працювати. Такий самий особливий збір був це для мого товариша, який був не безпосередньо в зоні бойових дій. Це ми йому збирали на батареї до рацій. Тобто ж ми його закрили буквально за щитані дні, можна сказати, день-два, і ми його закрили. Тобто ж цей збір був такий самий, який запам'ятався. А взагалі їх було безліч, якщо їх зараз згадувати, то, напевно, це буде дуже-дуже довго. Також у нас в Тростянці, де я мешкаю, проходять благодійні заходи, тобі ж концерти, на яких ми збираємо кошти для З С У. Систематично ми проводимо збір два рази на місяць, але це залежить від потреб, потреб, які от на зараз, зараз потрібно, на що зібрати. Тобто, якщо збір великий, наприклад, там, до тридцяти тисяч гривень, то, звичайно, це буде один збір в місяць. Я також розумію людей, які мені допомагають. Якщо збір поменше, то так, десь приблизно два рази на місяць. На початку ми збирали на продукти харчування в основному. Взимку ми збирали на окопні свічки, те, що може зігріти наших хлопців саме в, напередку там. Зараз потреба в медикаментах. Тобі ж виключно я зробив акцент на медикаментах, тому що самі розумієте, що зараз активна фаза війни йде, і поранених, на жаль, дуже-дуже багато. Основна маса йде це на медикаменти. Так. Волонтерство я не залишу до повної перемоги нашої країни над агресором. Якщо в кого буде можливість допомагати, то я буду тільки за. Мені буде легше. Я хотів би, щоб долучався кожний до цього. Це добра справа. Це обов'язок кожного допомагати нашим хлопцям, ті, які знаходяться в бою безпосередньо на нулі, тому що якби вони роблять справу таку, яку не зрівняється з звичайним банальним волонтерством. Тобто вони ризикують своїм життям, вони віддають своє життя для того, щоб ми зранку тут пили спокійно каву. Тому я б хотів би, щоб кожен долучився до цього, якби, і не стояв осторонь. Бо в нас так виходить, що Ті, хто допомагають з самого початку, ті і досі так ж само допомагають. Хотілося б, щоб контингент саме тих людей, які роблять добру справу, був набагато більше. Що для мене буде значити перемога? <laughs> Знаєте, якщо копнути глибше, то перемога для мене буде це тоді, коли в російських школах почнуть вивчати українську мову. А тоді буде і перемога. Я раджу кожному не сидіти на місці, а допомагати нашим Збройним силам України. Тому що разом ми сила. Слава Україні!